Сина і Святого Духа. Параскева, свята великомучениця, яку ми сьогодні прославляємо з вами, зібрала нас тут. З давніх давен Церква Христова звертається за допомогою саме до неї. Чому саме до неї? Чому ми її прикликаємо в своїх молитвах? Для чого ми звертаємося і просимо Параскеву про заступництво? Тому що ми віримо і знаємо, що що ми не просили, як ми просили, Параскева завжди устроїть наше життя так, як Богу угодно. І монастирі, і храми, і безліч всяких каплиць посвячені на честь святої великомучениці Параскеви. Зараз естафету взяла свята Блаженна Матрона, але коли ще не була Матрона прославлена, всі звертались саме до цієї угодниці Божої, тому що вона є покровителькою сімей, сімейного очага. Вона є покровителькою тих людей, які звертаються у складних обставинах, коли складна обставина якась в сім'ї, якась ругань або якесь нерозуміння. Саме до цієї святої прибігають у своїх молитвах. Одні кажуть, а як молитися? Ну, молись, і Бог тебе почує. Але святитель Ігнатій Брянчанінов, він говорить, що молитва без уваги не молитва. Вона мертва, вона пуста, вона така молитва, яка оскорбляє Бога, коли немає у нас уваги. Інші кажуть, треба поїхати в 10 монастирів і подати 20 молебнів і 40 сорокоустів. Інші каже, треба прочитати 12 акафістів. А інший каже, треба почитати 15 псалтірів, і тоді все буде добре. Як ми обманюємося? Тому що Бог від людини чекає не 20, не 40, не 50 акафістів. А що Він чекає? Він чекає якості нашої душі. Наскільки ми змінимося, коли приходить та чи інша скорбота. Приходить до чоловіка чи до жінки якась біда в сім'ю.
Якась скорбота в життя вривається, трапляється. І причому вона приходить завжди не одна, завжди тягнеться за нею і інші. Як з мішка висипаються ці скорботи. Як перетерпіть, як витримать, як вистоять. І диявол підходить і каже: тобі не вистачить сил, тобі не вистачить енергії, ти можеш з ума зійти. І забуває людина про те, що Бог, який є всевидцем всього, який є вседержителем, в якому в руках все твоє життя, людина, Він знає, в яку міру і скільки тобі дать. Він знає, скільки тобі послать скорбей, хвороб і іншого. Тому що Господь не розкидується скорбями просто так. Він відвідує людину тоді, коли людина забуває Бога, коли вона відвертається від Нього. І тоді Бог будить людину. Проснись, прокинься, живи християнським життям. І ще ми повинні знати, що Бог нікому нічому іскушення і скорбот вище сил людини ніколи не подасть. І якщо й приходить скорбота, то вона для нас являється з точки зору спасительного промислу Божою, являється спасительною і корисною в даний момент цей, що зараз є. Ось є в мене скорбота, ось є в мене біда. Що робити? Не шукай, що винен він, винна вона, винна воно. Я сам, Господі, винуватий, і дякую Тобі за те, що Ти промислом своїм мене не залишив. Як святі, вони плакали, коли в них було все добре, і казали: Господі, невже Ти мене залишив? Тому молитва без уваги не молитва. І ще ми повинні знати, як ми повинні молитися. Да, ми молимося і ночні молитви, і ранішні, і вечірні. Але один момент ми пропускаємо. Ми повинні знати, що молитва, вона перед Богом тоді дійсна, коли людина звертається з усією своєю силою, коли вона бачить, що неміч її, вона її побіждає, вона її перемагає. От хоче вона свій язик закрити, а він раз і осудив.
От хоче не гляну десь, щоб не зблудить, а я раз і дивлюсь. І коли людина бачить, що вона немічна в цих страстях, і у Бога призиває допомоги в цьому, ось це правильний вектор нашого звернення в покаянні до Господа Бога. Бог каже, що сила моя в немочі звершується. І здавалося, святі люди. От на пам'ять приходить великомучениця Параскева, маленька дівчинка, якої померли батьки дуже в ранньому віку, залишили багатство. Як вона з цим багатством поступає? Вона його роздає. Вона не шукає щось від цього багатства, тому що вона розуміє, що це ніщо перед тією істиною, яка є в серці людини. Через 100 років ми всі помремо. Нікого з нас тут, хто стоїть в храмі, не буде. І все наше майно, воно буде спалене, віддане комусь. Наші фотографії будуть на стінах чужих домівок стояти і будуть згадувати, хто це такий. Все нам прийдеться залишити. Все, абсолютно все. Про нас забудуть через 10, 15, а може через 2 роки забудуть. Ну, десь хтось, десь там був. Тому, браті і сестри, коли ми живемо християнським життям, ми повинні розуміти, що якщо я назвався християнином, то який плід від мого життя? Ось приходить жінка, плаче, до мене діти не приїжджають, не хочуть приїжджати. Ось вона така, це жінка, це його там, її чоловік, там вони там щось проти мене. А в собі, чим кумушек считать, трудиться, не лучше ли на себя кума обратиться. Завжди ми винуватимо, той винний, вона винна, воно винне. Ні, винні ми самі. І завжди треба смирятися перед Богом і сказати, та скорбота, яка прийшла в моє життя, це я винен сам, це я сам допустив. І дякую тобі, Господі, за те, що ти мене посіщаєш цими скорботами, тому що вони мені потрібні і корисні.
І ось сьогодні, прославляючи великомученицю Параскеву, звертаємося до неї, тому що вона тут, зараз предстоїть. Ось мені дзвонили з одного храму, де є так само храм, посвячений на честь святої великомучениці Параскеви. В Сербії, священик один. І каже, прийшла жінка, одна плаче страшно, потім прибігає і каже: ви знаєте, батюшка, я зустріла Параскеву в цьому храмі, я так плакала, я на колінах стояла, а вона явилась мені і сказала, щоб я не плакала. Утішила мене і сказала, коли ти прийдеш додому, твоя дитина буде абсолютно здоровою. Хіба це таке може бути? А батюшка посміявся і каже, ну напевно, побачиш, приїдеш, позвониш мені. І ось вона приїжджає, а цей храм в горах, там такий монастир. Приїжджає і каже, дзвонить, є, дійсно, є відгук Параскеви на мої молитви. Тому вона сьогодні тут. Просіть її. А як просить Параскева? Не сразу ви так просіть, дай мені те, те і те. А спочатку попросіть: свята Параскева, почуй молитви тих людей, які сьогодні тут предстоять, у яких біда може більше, ніж в мене в 1000 раз. Які сина забрали або чоловіка забрали на фронт, і він зараз там в окопі п'ятий день по коліна в воді сидить. Їх почуй, цих людей почуй. А в мене в останню чергу з моїми ось цими проханнями, якими я вже тобі надоїла або надоїв. І знаєте, що буде? Якщо ви так помолитесь, в цій молитві ви проявите смирення. Ви покажете, що не я хочу, а як хочеш ти, Господі, по молитвам Параскеви. Тому що не сама Параскева допомагає, не сам якийсь той інший святий, Іов, угодник Божий, якого ми сьогодні пам'ять творимо сьогодні в Лаврі, там величезний собор, і теж багато дуже людей там. Це не по їх молитвах, це по молитвах їх, але по волі Божій. З нами відбувається те, що ми просимо. Тому, коли ми просимо Бога, ми повинні завжди сказати: Господи, не як я хочу, а як хочеш Ти. Свята Параскева, прошу тебе, і ви перечисляєте, що ви хочете. Але в кінці скажіть такі слова, не як я хочу, свята Параскева, а як хочеш ти. І ваша молитва буде почута. Вона буде почута перед Богом. І Господь, якщо буде на то його воля, подасть вам просиме.
Тому сьогодні, звертаючись до великомучениці Параскеви, восхваляючи, прославляючи її День святої пам'яті, просимо, щоб подала вона мир для держави нашої, для церкви нашої, для кожного з нас, щоб воїни наші були хранимі Богом, щоб Господь дав нам мудрості і укріпив нас у вірі. Амінь.